Отець Юліан, а навіщо щось офірувати до церкви? В церкві й так все є.
Звичайно, у церкви є все. Навіть штукатурка, яка сипеться, у церкви є. Подивіться, ікони, які потрібно реставрувати, у церкви є. Підлогу, яку потрібно малювати, у церкві теж вона є. Подивіться на цей журнальний столик. Він тут не повинен бути. Тут повинен бути, правильно, жертовник, на якому розпочинається перша частина божественної літургії, яка називається проскомидія. Але тут, наприклад, журнальний столик. І слава Господу, що є ті фундатори, ті люди, які складають офіру. І тепер подивіться, яка краса буде у нашому храмі. Це жертовник, який ми будемо освячувати і ставити його, дорогі брати і сестри, сюди, на це місце. Він уже високий, він такий, який має бути, яким має бути жертовник. Ви ж не ходите у тому самому одязі усе своє життя. Ви ж не заношуєте сорочку до дірок, правильно? Ви хочете новий одяг. Так само і храм. З часом повинно все змінюватися. Облачення, воно теж може протиратися, знищуватися. А ми собі думаємо, що в церкві все є. Звідки? З неба впаде? Ні. Це серце людини має бути відкрите для пожертви, щоб творити спільну історію нашого села, нашого храму, наших містечок. І це ми маємо пам'ятати.